Мої пусті баночки за березень місяць. І почну я з термозахисту від Сойка. Як я вже казала в минулому відео, мені складно оцінити його ефект на волоссі, але він дуже приємно пахне. Якщо ви знаєте кращі термозахисти, напишіть, будь ласка, в коментарях. А так, в принципі, волосся у мене не дуже сухе стало після його використання, тому я думаю, він все ж таки діє. Далі буде ось такий крем для волосся від T G. Я купила його тільки через те, що в нього був такий приємний фруктовий аромат. Але мені здається, що свою функцію він не до кінця виконував, але запах... Мамма мія! Ну, чесно кажучи, не знаю, чи буду оновлювати. Ось така арганова олійка. Вона, так знаєте, трішки розглажувала волосся, надавала йому блиск, але ось саме ось ця олійка мені не дуже сподобалась. Ось такий інтимний гель від Green Pharmacy. Я його купувала частенько, але вирішила перевірити склад. Там були комедогенні компоненти, здається, і тому я більше не хочу його купувати. Ось такий бальзамчик для губ від Eveline. Він у мене зі смаком вишні. Запах вишні у нього такий слабкуватий, але зволожує він непогано. До речі, він з захистом від ультрафіолету. Так, у нього S P F десять. Тому він ще й захищає від сонечка. І останнє буде ось такий крем від Nivea. Він для дуже сухих ручок. Коли була холодна пора, він прям мене врятував від сухих ручок. Тому якщо шукали якийсь такий must-have, то можу його порекомендувати. І ось це були всі баночки за березень місяць. Всім цьом!